За минулу добу ворогу вдалося просунутися у восьми населених пунктах на Донеччині, за даними аналітиків порталу Deep State, зокрема в Торецьку та в Часовому Яру. Загострюється ситуація навколо Покровська. Супротивник вирішив змінити тут тактику із захоплення міста, відмовився від лобової атаки і почав обходити населений пункт, щоб повністю оточити і перекрити логістику до Покровська. Ймовірно, що схожу тактику росіяни спробують застосувати і намагаючись окупувати Куп'янськ на Харківщині. Усі масовані штурми вдалося відбити, повідомляють у Генштабі. Тим часом несамовиті атаки північно-корейських солдатів тривають в Курській області. Один зі штурмів тривав майже вісім годин. Сили противника переважали в десятки разів, проте силам спеціальних операцій вдалося знищити велику кількість штурмовиків та відійти без втрат. Періодично російські підрозділи заходять на територію Сумської області, намагаючись оточити український плацдарм в Курській області. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Аналітики посилаються на геолокаційні кадри. Геолоковані, перепрошую, кадри, опубліковані ще десятого січня. На відео від шістдесят сьомої бригади зе ес у показано удари по російській піхоті. Американські експерти стверджують, що кадри зняті по український бік від кордону, на північний захід від села Журавка. Українські оборонці заявляють, що ворожі Д Р Г постійно заходять на територію Сумщини, проте їх оперативно виявляють і знищують. Загалом за минулу добу зафіксовано сто сорок бойових зіткнень.